Прифайного світлого дня четверга. Христос рождається. Вітаємо, брати і сестри, з Різдвом 25-го року. Ми тішимося, ми дожили до нього. І слава Богу. Сьогодні такий цікавий урок різдвяний від дітей наших. Обговорювали сьогодні зранку дуже активно, що там якісь їхні друзі, вони призналися, що вони в Бога не дуже вірують, а вони колядують тільки через те, що є можливість підзаробити грошенят. Такий собі бізнес-план. І так це обурило моїх дітей, особливо старших, вони так це обговорювали активно, коли готували сніданок. І це для нас таке файне нагадування. <laughs> А для чого колядуєш ти? Що Різдво дає для тебе? Бо практика показує і мого життя особисто, моїх друзів, моїх родичів, кого знаю справді таких християн живих, то це впливає так зазвичай, що ти усвідомлюєш Євангеліє, ти усвідомлюєш благу звістку про твоє спасіння, про те, що Господь врятував тебе. І це на тебе так впливає, що ти хочеш для цього Бога жити якнайкраще. Ти не заробляєш собі спасіння, ти не заробляєш собі якісь там бали чи бонуси у Бога. Ні. Навпаки, коли ти усвідомлюєш, як тобі багато даровано, то ти кажеш: ого, то я хочу цьому Богові служити, я хочу на нього працювати. Як сказав один мій друг, Бог – це дуже крутий шеф, якщо так можна сказати, і я хочу не лише на цього шефа працювати, але йому належати. Бо так працює Євангеліє. Натомість, коли ти Євангеліє не знаєш, ти не розумієш, що Господь зробив персонально для тебе, особисто тільки для тебе, тоді ти починаєш з Богом гратися у бізнес або відверто Бога використовувати. Тобто, Боже, ти мені вигідний, бо ти мені даєш здоров'я, Боже, ти мені вигідний, бо ти мені там забезпечуєш проживання, роботу, ще якусь там, не знаю, успішність. Доки ти це робиш, доти я з тобою. Не робиш, все, мені такого Бога не треба. Ого, це трошки звучить так різко і страшно, але так живе купа людей. Тобто, буквально не будують стосунки з Богом, не будують таку живу віру у церкві, але будують бізнес-відносини. Ти мені, Боже, даєш, я тобі даю. Ти мені не даєш, майся файно, будь здоровий. Страшно. І, власне, Різдво, брати і сестри, народження Ісуса Христа, це якраз про те, що на які жертви пішов Господь, даючи свого Сина від маличку.
Я собі сьогодні щось подумав, як це дивно, 9 місяців поступово, терпеливо Господь вирощує в утробі матері свого сина. 9 місяців, знаючи, що він, Ісус, буде засуджений. А потім народився, потім 30 років виховання і послуху, і пізнання цього світу з точки зору людини, а потім 3 роки проповіді, чудес, ще більшої любові і вінець любові на хресті на Голгофі. І так, якщо Різдво, Великдень, якісь інші свята ми будемо переживати лише на рівні зовнішньому, лише на рівні купи-продай, зароби-віддай, ну то горе нам, то нам біда. Тоді дійсно мої діти праві, і це катастрофа, і це трагедія. Але якщо ти смакуєш, і ти проживаєш і Різдво, в тому числі, святкуючи, колядуючи, вітаючи, не знаю, навіть якщо копійку якусь заробиш при цьому паралельно, то тоді воно благословіння, тоді все благословіння. Тоді все благословіння. Однак, коли є ціллю лише якась вигода, лише заробіток, то біда нам, то біда церкві, то біда такій спільноті, біда такій родині. Тому, так святкуючи паралельно, перевіряємо своє серце. Я іду за Богом через Нього самого, я іду за Богом, люблячи Його і пізнаючи, чи я іду за Богом тільки через те, що я можу від Нього отримати. Дайте собі самі відповідь, коментарі писати не треба. Будьте благословенні. Нехай оця неймовірна любов даруюча, яку ми бачимо від Бога Отця у Різдві, коли Він свого Сина дарує нам, для нас, заохочує нас, щоб ми ще більше дарували різної благодаті, дарів, особливо цими днями. Христос рождається. Будьте благословенні у любові і благословляйте у любові всіх, кого сьогодні зустрінете і хто вам трапиться. Майтеся файно, у надії. Мир вам!